Після початку третьої хвилі аукціону з'явилась купа нових машин, але я, на жаль, не встиг розповісти про деякі з них, як вони вже закінчились. Це я про Action X та Defender ем ка один. Якщо чесно, я дуже здивований, що Action X так швидко забрали за таку ціну, бо в крамниці без знижок він продавався за сім тисяч п'ятсот золота, а тут його розбирали навіть за більшу ціну. Схожа ситуація із Defender ем ка один, але про нього я встиг розповісти на стрімі, тож кому цікаво, можете глянути. Ну а з вами nispeak, і перейдемо до решти танків з третьої хвилі аукціону. Йдемо по черзі. AMX Defender. Фановий легкий танк із сімейства Defender. З переваг тут є динаміка, яка, наприклад, краще, ніж у прокачуваного тринадцять дев'яносто, але, звісно, до ружки йому ще далеко. Плюс екрани на корпусі, які не додають суттєво броні, але захистять вас від фугасів. Гармата ніби й непогана, є чотири снаряди, один і шість секунд між ними, всього тринадцять секунд час перезаряджання всього магазину, та ще й пробиття як для ЛТ тут хороше. Розкид і зведення теж цілком нормальні, хоча зводитись до кінця ми все одно не встигаємо. Але все перекриває альфа сто шістдесят одиниць. Це ніби не так вже й мало, якщо реалізувати повністю барабан, то виходить шістсот сорок одиниць шкоди. Але у всіх інших випадках ця альфа дуже маленька, тому дивіться самі. Я раджу брати тільки гравцям, у яких статистика середня і вища. За якусь малу ціну, наприклад, менше ніж п'ять тисяч золота, можна взяти, щоб деколи фаново пограти. С Т Г. Дуже суперечлива машина, бо одні його обожнюють, а другі люто хейтять. Совко С Т з деструктором з характеристиками як у китайського Т тридцять чотири три. Тобто дуже швидке зведення, але не найкращий розкид. З відмінностей тут голдові снаряди підкаліберні з пробиттям всього двісті двадцять п'ять міліметрів, це якщо без каліброваних, бо з ними буде малий Д П М, який без того був не сильно великий. Зате тут чудова динаміка та навіть є якась броня. Заднє розташування башти це як плюс, так і в деяких ситуаціях мінус. Для різноманіття або колекції за мінімалку можете брати, так не бачу сенсу його купляти. H W K тридцять. Танк, який вже багато хто ненавидить через те, що він був у сніговій кулі і випадав замість інших хороших танків. По факту це той самий Ру двісті п'ятдесят один, тільки преміумний та трішки з гіршими характеристиками. Відрізняються вони тим, що у H W K гірша динаміка, хоч і все одно вона досить крута у порівнянні з іншими Л Т. Але ружка буде динамічніше, плюс у Ру двісті п'ятдесят один швидше К Д і як наслідок вище Д П М аж на триста одиниць. Натомість у H W K на п'ять міліметрів краще бронепробиття та чудовий розкид зі зведенням. Брати тільки якщо вам хочеться мати преміум версію Ру двісті п'ятдесят один і не більше. Танк відносно новий, тому думаю, через рік ціна на нього буде ще менше, ніж зараз на аукціоні. Type п'ятдесят сім. Важкий танк з альфою у чотириста тридцять одиниць. Найбільша його особливість над іншими подібними альфовими В Т – це те, що тут є спорядження калібрування прицілу, яке нівелює погану точність з розкидом для деяких пострілів. До цього тут досить непогана динаміка, п'ятнадцять кілометрів на годину швидкість заднього ходу, є мінус дев'ять градусів кут нахилу гармати вниз, Броньована башта, але є вразлива зона у вигляді башточки, а також корпус з цікавою формою, у якого відносно великий ен ел де, але танчить тайп досить часто. Раджу брати, якщо подобаються танки з високою альфою. На чорну п'ятницю він коштував вісім тисяч, але на літньому аукціоні його можна було забрати за шість тисяч. Тому дивіться самі, яка для вас ціна буде прийнятна. Skoda T сорок п'ять. Непоганий танк на своєму рівні, є Д П М на гармата на двісті десять одиниць шкоди, типове бронепробиття на цих рівнях, але найдовше зведення серед всіх В Т. Проте розкид нуль тридцять чотири без обладнання трішки це компенсує, і як для важкого танка точність тут нормальна. Броня також є, хоч і ен ел де досить великий, а на башті є вразливий лючок. В принципі, танчить непогано, але досвідчені гравці будуть без проблем пробивати, особливо на голді. При цьому динаміка тут не дуже, максималка тридцять сім вперед та тринадцять назад. Типові для більшості В Т, але от питома потужність та опір місцевості погані, і гірше за нас їде тільки якийсь танкенштанк. За три тисячі і менше можна розглянути як перший прем на сьомому рівні. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал та діскорд сервер, де можна першим дізнатися різні новини стосовно каналу та гри. З вами був nispeak, побачимось в наступному відео.